Кілька думок з конференції ETP Forum. Вона для професіоналів в сфері ETF-ів, але там було багато того, що релевантно для вас, тому за 2 хвилини хочу вам це розповісти. Ну, по-перше, трохи страшнувато, коли в самому центрі Манхеттену досить відомий американський управитель активами каже: "America is losing confidence around the world". Ми з вами це бачимо по yields в Treasuries, ми з вами бачимо по тому, як американський ринок відчутно відстає акцій від інших розвинутих країн. І це наводить, я сподіваюся, уже вас на думку, президент Трамп навів про ребалансування портфелю і долю американських акцій і світових. Крім того, я для себе там побачив як профі ринку бум категорії Ultra Short. Мене здивував фонд GAA, я про нього, звісно, знаю. Але те, що він зібрав вже 20 мільярдів, це CLO з AAA рейтингом, цього я не знав. І думаю, його варто розглядати під yield 6-7% без ризику дюрації і з дуже низьким кредитним ризиком. Хоча, якщо у вас слово CLO лякає з 2008 року, то, мабуть, вам не треба. І також взагалі категорія Ultra Short і Short бумить, SG SGOV, iShares понад 15 мільярдів притоків з початку року. Тобто інвестори не хочуть брати на себе дюрацію, а просто заробляють свої там 4,5 в коротких US Treasuries. Також говорили про ринок Японії, наскільки він цікавий, і компанія Lazard вивела новий ETF активний, тікер GPY, буду на нього детальніше дивитися. Було, в принципі, багато розмов про активний менеджмент, показувались кейси в облігаційних фондах, в small cap, де активні менеджери, власне, б'ють бенчмарки і дають цінність, дають так звану альфу. І це ми говоримо не тільки там цього року, коли підвищена турбулентність, а за проміжки багато років, 5 років, наприклад. Тому там є чим поцікавитись. Я все одно не бачу, знаєте, таких фондів, які би я рекомендував там з альфа, з премією, да, для developed large cap, але в інших нішах ринку так. Ну і багато запусків різного роду продуктів, Buffered ETFs, Covered Call, Options. Мене здивувало, що компанія Allianz дуже активна в Buffered ETFs, причому в них там є cap на просадку 10, 15 і 20%. Нагадаю, на каналі було відео про Buffett, тому не знаю, напишіть, якщо в коментарях ще треба щось про це пояснити. Ну а поставте поки лайк цьому відео і до нових зустрічей на каналі.